Welcome to this short presentation of teratology principles.
Запрошуємо вас ознайомитись із короткою презентацією принципів тератології.
This presentation should be read.
Цю презентацію необхідно читати.
The oral comments are.
Усні коментарі є мінімальними.
I like only to share with you that there is no spontaneous generation in the progress of science.
Я хотів би сказати, що немає спонтанного виникнення або прогресування науки.
During the 19th century, studies of embryology and embryologic pathology led to the flourishing of teratology, and from there it moved into clinical teratology.
У XIX столітті дослідження ембріології та ембріологічної патології призвели до розквіту тератології. І звідти вона перейшла у клінічну тератологію.
James J. Wilson was a collaborator of Joseph Warkany.
Джеймс Джей Вілсон був колегою Джозефа Воркані.
Joseph Warkany was the first to conclusively demonstrate that environmental
Джозеф Воркані був першим, хто остаточно продемонстрував, що фактори навколишнього середовища можуть бути причиною вроджених вад розвитку.
can be a cause of congenital malformations. Up to that point, the dogma held congenital malformations had to be genetic in nature,
До цього моменту існувала догма, що вроджені вади розвитку повинні мати лише генетичний характер.
and much of such view persists. Thus, the principles of teratology are fundamental, distinguish
І більшою мірою ця думка зберігається. І таким чином принципи тератології є фундаментальними і виділяють цю нову клінічну науку із загалу токсикології.
from generalities of The first of the principles underscores that the susceptibility to a teratogen reflects the genotype not only of the fetus, but also of the mother and the interplay with each other.
Перший принцип підкреслює, що чутливість до тератогену відображає генотип не тільки плоду, але й матері, а також взаємодію між ними.
It is known that diverse species are more or less sensitive to different medications, toxins, and teratogens as well.
Відомо, що різноманітні види теж є в більшій або меншій мірі чутливими до різних ліків, токсинів і тератогенів.
This was one of the problems of
В цьому полягає одна з проблем, пов'язаних з талідомідом.
this drug when tested on conventional experimental animals such as rats or mice would have not detected the teratogenicity of thalidomide.
Цей препарат при випробуванні на звичайних експериментальних тваринах, таких як щури або миші, не показав тератогенності талідоміду.
This is a note of caution when new drugs are being marketed and tested on two species of animals, there still may be a missing detection
Це треба зауважити. Коли нові лікарські засоби розробляються та тестуються на одному чи двох видах тварин, існує ймовірність, що тератогенність не буде виявлена.
teratogenicity. The ultimate proof of teratogenicity is whether there is demonstrable harm to the human embryo.
Остаточним доказом тератогенності є те, чи наявна видима шкода людському ембріону.
The susceptibility also reflects the sensitivity or resistance of a particular organism, tissue, or Mental system.
Чутливість також відображає вразливість або стійкість певного організму, тканини або системи.
That, in turn,
Це, в свою чергу, відображає здатність до повної регенерації без ознак шкоди або відновлення, яке може бути відносно досконалим чи недосконалим.
reflected the capacity to generate complete healing without evidence of harm, repair relatively perfect or imperfect. Just remember that congenital malformations very often are more frequent in males than in females, and that in itself indicates a contrast susceptibility.
Просто пам'ятайте, що вроджені аномалії частіше зустрічаються серед осіб чоловічої статі, ніж серед жіночої, що саме по собі вказує на контраст чутливості.
Permit me to remind you that you should read
Дозвольте нагадати вам, що ви повинні прочитати те, що бачите на екрані.
is stated in this. The comments are secondary.
Коментарі є другорядними та мінімальними.
You can stop the motion at leisure.
Ви можете зупиняти рух, щоб почитати зміст у вільний час.
We spoke of susceptibility and will continue here.
Ми говорили про чутливість і тепер продовжимо.
Susceptibility then also reflects the stage of development.
Чутливість також відображає стадію розвитку. Існують рефрактерні стадії розвитку, деякі тканини ще навіть не існують, або як тільки розвиток завершується і клітини не діляться, дія тератогену може обмежуватись.
There are refractory stages of development, certain tissues don't even exist, or once development is completed and the cells are not dividing, then the action of teratogen may be limited. So organogenesis in general is portrayed as the most
Отже, органогенез в цілому виглядає як найбільш чутливий період у плані формування чи мальформації.
in regards to formation of malformations. I like to only remind you
Хочу нагадати вам, що бластопатії, які є стадією дуже раннього розвитку перед імплантацією ембріона, викликають великий інтерес щодо вивчення вроджених вад розвитку.
which is a stage before the is of great interest in the study of congenital malformations. Anencephaly has something with the
Аненцефалія, наприклад, має відношення до формування вісі людського тіла і порушення розвитку верхнього головного кінця того, що стане спинним мозком.
of the human body and of development of the cephalic end of what will become the spinal cord. Conjoined twins reflect the problem earlier.
З'єднані близнюки відображають ще більш ранню проблему, коли одне яйце утворює одну вісь, а потім аномалія утворює другу.
It is when one egg forms an axis and then by forms a second one. So please read at leisure, consider this.
Тому, будь ласка, прочитайте на дозвіллі і розгляньте всі ці моменти.
Again, here I stress that male and females are distinct.
І знову ж хочу підкреслити, що чоловіки та жінки відрізняються.
Blastopathies are prevalent in females.
Бластопатії як група є більш поширені у жінок.
This principle
Цей принцип є найважливішим, оскільки він відрізняє тератологію від загалу токсикології.
is important because it distinguishes teratology generalities of toxicology.
Unfortunately, we reproductive toxicology.
На жаль, у нас існують такі терміни, як репродуктивна токсикологія.
So pay attention
Отже, зверніть увагу на те, що патогенез, спричинений тератогенами, є специфічним, а не загальним.
that the pathogenesis teratogens is and not general. For instance, thalidomide rarely impacts cerebral development, though it does minimally.
Наприклад, талідомід рідко впливає на розвиток мозку, а якщо і впливає, то мінімально.
And so does alcohol in
Так само і алкоголь виявляє певні шляхи розвитку в тій мірі, в якій ми можемо клінічно діагностувати порушення фетального алкогольного спектру.
pathways to the extent we can diagnose if
Якби вплив або патогенез відбувались навмання, клінічна тератологія не існувала б.
impact genesis, then technology exist. This principle does manifestation phenotypes, and it is important to remember that
Цей принцип приводить нас до проявів, до фенотипів. І важливо пам'ятати, що цей спектр фенотипів не тільки відображає певний тератоген, але також і час, коли відбулася ця дія, і на який тип чутливості та на який обсяг відновлення ця дія була спрямована.
reflecting teratogen, but also did act sort of and repair capacity acted upon. The four main
Чотири основні прояви – це смерть, тератоназія, мальформація, а також можлива затримка росту і функціональний дефіцит.
are death, but also and functional. So please read this
Тому, будь ласка, прочитайте це на дозвіллі.
and consider in particular
І зауважте, зокрема, важливість коливання росту, гемігіпертрофії, порушення росту дітей з синдромом Дауна і тощо.
alteration of hemihypertrophy, failure of children with Down syndrome, and so forth. All the examples mentioned
Всі згадані вище приклади стосуються концентрації, пікових доз та тривалості впливу.
relate concentration, peak doses, duration of exposure. Alcohol is a particularly good example
Особливо гарним прикладом є алкоголь, тому що максимальною дозою є зловживання запійного характеру,
because it is binge drinking is the peak, and the repeated doses are factors that determine the very wide of fetal alcohol impacts.
регулярні пікові дози є факторами, що визначають спектр, дуже широкий спектр впливу алкоголю на плід.
It depends when
Це залежить від того, коли це сталося і як довго тривало.
and it depends how long. The same applies to,
Це саме стосується стронцію або цезію.
and for instance, the
Наприклад, фізичний період напіврозпаду цезію може становити 20 років.
physical half-life may be 20 years, but once it body, it gets excreted,
Але після входження в організм він виводиться приблизно за рік.
the half-life.
But if it is bound to a cell that, let's say, a terminal,
Але якщо він з'єднається з клітиною, яка, скажімо, не буде ділитися, то цей маленький радіоактивний елемент буде випускати енергію та руйнувати структури навколо так довго, скільки така клітина і така тканина є забруднена аналогом, що має назву цезій-137.
that little radioactive element releasing, breaking in its vicinity for as long as that cell is contaminated by a analog called cesium-137. Consider these points.
Розгляньте ці моменти пізніше.
And finally, the sixth principle
І нарешті, шостий принцип підкреслює, що прояви девіантного розвитку можуть відрізнятися залежно від ступеня, дози та тривалості впливу.
underscores that the manifestations of deviant development may differ in function of degree, duration of exposure, but there may be no
Але може не бути явного впливу на загальну летальність.
lethality. So the concept is then the threshold,
Отже, концепцією є поріг,
something that scientists have to consider when performing experimental or epidemiologic analysis.
те, що вчені повинні враховувати, зокрема під час проведення експериментальних досліджень або епідеміологічного аналізу.
That frequently requires the application of response curves.
Це часто вимагає використання кривих реакції на дози.
And when there is a rate
Коли спостерігається збільшення тератогенезу, залежно від дози, це один з найсильніших доказів того, що препарат або інший фактор ризику є тератогенним.
teratogenesis, other risk factor genic. In the next frame, we are going to show all six principles, and continue there.
У наступному слайді ми покажемо вам всі 6 принципів, і я продовжу.
So we have reached the end.
Отже, ми дійшли до кінця.
Here are the six principles <clears throat> for you to review and to try to remember when you see
Ось 6 принципів для перегляду, щоб ви їх пам'ятали, коли бачите пацієнта.
is the patient susceptible?
Чи пацієнт є дуже чутливий? Чи він чутливий через генотип, чи тому, що фактори навколишнього середовища є жахливими?
Because of the genotype or factor? Is it because early,
Чи це тому, що вплив мав місце дуже рано, або ще до імплантації,
even before implantation?
або через те, що дія постійна,
Because the exposure is continuous or has peaks and valleys?
або має піки і спади? Чи це пов'язано з певною функцією, хоча ви не можете бачити структурну аномалію?
Is it some function, although you can see structure?
Звичайно, деякі діти матерів, що зловживають алкоголем, матимуть жахливі поведінкові відхилення, але фізичні прояви можуть бути мінімальними.
Certainly some others will have terrible deviations, and yet the manifestations may be minimal.
Тому розгляньте ці моменти, оскільки вони безпосередньо стосуються аналізу дитини з вадами розвитку.
So consider these points. They are directly relevant an analysis of child developmental disabilities. I will end by saying that dysmorphology is a subset or a discipline related to teratology.
Я закінчу, кажучи, що дисморфологія є підрозділом або дисципліною, пов'язаною з тератологією, яка розглядає ці принципи в контексті клініки.
These principles the clinic. I presume most of the listeners are or clinicians.
І я вважаю, що більшість слухачів є потенційними чи реальними клініцистами.
Thank you for your attention, and I invite you to see the concerning.
Дякую за увагу і запрошую вас ознайомитись з навчальним посібником щодо ліків і призначень.
Thank you.